Добрий день вам в вашій хаті, шановні мої діви і взагалі любителі таро. І сьогодні для вас розклад на серпень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року, останній місяць літа. Як би нам не хотілося те літо подовжити, але, на жаль, все має свій кінець. І для вас е, якісь підказки будуть, можливо, ви до них прислухаєтеся для вирішення тих чи інших питань. І з загальної, е, скажімо так, карти старшого аркану ми дізнаємось основне положення ось серпня місяця. Тут для вас справедливість. Карта така досить юридична, от, і державних установ, скажімо так, ще карта. Можливо, вам доведеться побігати по якимось інстанціям, от, для вирішення тих чи інших питань, для збору тих чи інших документів. Там, я не знаю, мож, можливо, суди в когось, це так само може бути. От, або вам потр-, ви потребуєте допомоги якогось юриста, адвоката, наприклад, банківського працівника. Це може бути перевірка на роботі, з якихось вищих інстанцій, тому будьте уважні і обережні. Може бути от, от щось отаке. І далі зараз будемо дивитися, де ж саме от такі інстанції можуть проявити себе. І почнемо з позиції роботи. Що у вас тут на роботі таке може бути? Основна карта – помірність. Дивіться, яка чудова карта. Тобто ніяких таких катаклізмів, перевірок на роботі не буде, на щастя для вас. От. Це дуже спокійне протікання ваших справ. Тобто спокійно працюєте, ви все знаєте, все зважене. От така накатана колія, знаєте, просто спрацювались з кимось, от в колективі все добре, все протікає, і ваша мета, чесно кажучи, от не баламутити от ту всю річку спокійну, і от той мул з дна не підіймати, і не проявляти якоїсь надмірної ініціативи, або там ще там чогось такого. Працюйте спокійно, працюйте, не смикайтесь, і все буде тоді добре. І додаткову карту зараз подивимось по роботі, що таке. О! Ха, тільки казав не смикатись, дивіться. Кол-, колесо фортуни. Ні, це не колесо фортуни, це колісниця, пробачте. Колісниця. Щось сув якийсь буде. От це карта тріумфатора. Карта тріумфатора, карта переможця. Нарешті вирішиться якісь питання. Нарешті зрушиться з місця якась ота спокійна ситуація, справа, можливо, щось спокійне не рух. А тут нарешті, дивіться, просто, ви тільки гляньте на цю картинку, за кермом сидить великий дуже професіонал. І він ніколи в ту прірву не впаде, він на двох колесах, але доїде до своєї мети. Бачите, там замок на горі, але дорога надто складна. Нічого, ви міцно от, керуєте своїм засобом транспортним, наприклад.
У вас вся ситуація під контролем. Крепко, міцно тримаєте все в руках. І тріумф є, за вами буде. Все дуже круто, дуже здорово. Ну, що тут скажеш. Але ще одне таке, тут можуть бути відрядження. По колісниці можете кудись поїхати і дуже вдало вирішити якісь справи от десь у відрядженні. Теж може бути. Результат буде дуже чудовий. Йдемо далі. Переходимо до фінансового питання або ресурсів. Що тут у вас може таке бути? Зараз ми подивимося. Суд. Знов от така трошечки судова карта, але в даному випадку, дивіться, ця карта дуже така кармічна, і е, от щось має таке відбутися, або прийде якесь повідомлення, наприклад, або, скажімо так, щось почули, побачили, і це буде якийсь поштовх, дзвінок якийсь. І ви от як прокинетесь і нарешті побачите, як можна вирішити якесь те чи інше своє фінансове питання. От. Але це ще повернення до якихось фінансових справ, які колись ви ще багато років хотіли розпочати, але чогось про те все і забули, відклали в довгу шухляду і все нарешті. Оцей дзвінок або це повідомлення, ви згадаєте про ті свої плани минулі, і нарешті прийде час от цим зайнятися. Але це ще карта, це ще каже, що треба бути дуже, скажімо так, правдивим от, і чесним перед собою, перед іншими, тому що ще в фінансовому плані, тільки подивіться на цю картинку, ангел перевіряє з збільшуваним склом людину, в даному випадку фінансове це все. І, бачите, маски злітають з людини. Всі, які були. Тобто якийсь фінансовий аудит може бути, можуть перевіряти вашу кредитну лінію дуже активно і дуже досконало, тому звертайте на це увагу, щоб у вас все було в повному порядку. Ідемо далі, подивимось додаткову ще карту по фінансам. Що тут у вас таке може бути? Хм, трійка чаш. Це карта вечірок, це карта задоволення. І тут, чесно кажучи, ви будете не заробляти, <laughs> а більше витрачати на якісь вечірки, десь піти відпочити, можливо, якась кафешка, ресторанчик, щось таке, або в когось день народження будете витрачати гроші на подарунок. От щось таке. Тут заробити не дуже, карта така, от, але ви задовол... будете витрачати гроші на свої задоволення, скажімо так. От, тому, якщо вас це влаштовуєте, ви витрачайте, інколи відпочивати теж треба. Ідемо далі. Сім'я, особисте життя, родичі, батьки. І що у нас тут? Основна карта.
Четвірка мечів. Хм. Е, тобто спокій, тиша, і нарешті от можна відпочити від якихось буденних домашніх справ. Щось таке. Або ці домашні справи стануть на паузу. От затримка якась буде, а ви все одно відпочиньте. Це карта, карта молитви, медитації, спокою і так далі. Тому якщо справи не рухаються, чому б і ні? Можна відіспатися або поїхати десь кудись, наприклад, відпочити просто так, щоб ніхто не зачіпав. От, з кимось або особисто, наприклад. Тому от така карта, нічого такого серйозного, якихось встрясок або ще чого-небудь тут немає і не видно. Зараз додатково подивимося карту. Двійка кубків, кохання. Ой, божечки, діви, там хе, зустрінете когось, хто одинокий, хто не в парі, боже мій. І це буде навзаєм, знаєте, ну просто, просто, просто круто. Любов, любов, ой. Або, знаєте, коли у вас там, там був спокій, четвірка мечів, або нарешті все пішло. А може ви десь жили окремо один від одного в різних містах, наприклад, от, або ще й далі, можливо, таке було. І тут нарешті зустрілись, все. Разом, дивіться, ну, ну круто, здорово, просто бомбічно. Або якщо ви в парі, щось таке відбудеться, от, от такий накал знову піде, знову от щось запалиться у вас, таке буде горіти. Дуже добре. І це навзаєм буде. Не тільки ви будете отак, але і ваша друга половинка. Ну круто! Здорово! Тепер сфера здоров'я. Дивимося, що там у дів по здоров'ю. Ану, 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 ану. Нічого. Десятка пентаклів. Здоров'я, як у космонавта. Ну, просто. Просто супер. Це десятка найвища цифрова матеріальна карта, матеріальна і ресурсна. Ресурс – це здоров'я так само, ресурси. Ну просто здоров'я буде на висоті. Що тут ще скажеш? Здорово, бомбічно. Так що, діви, не переймайтесь, все має у вас бути добре. А тепер давайте подивимося ще одну карту таку для тих дів, хто зараз у відпустці. От, ану гляну, що таке може там у вас такого трапитися, відбутися. Ну, нічого. Верховна Жриця – це така дуже містична таємнича карта. От, і це карта інтуїції. От, і вам ця інтуїція підкаже, куди краще поїхати відпочити. Буває, знаєте, всі зараз почали читати відгуки про якийсь готель, про місця, де вони відпочивали. І тут буде така якась інформація, така недолуга, що одні кажуть одне, інші інші, треті, треті, п'яті, десяті. От.
А ви от відчуєте, ви, ви зрозумієте, куди треба поїхати і де там вам буде дуже добре. Але ще, ще одне таке, ця карта дуже любить тишу, тому якщо ви кудись зібралися, нікому нічого не кажіть. Тихенько зібрали валізи і поїхали. От приїдете, потім все розповісте. Фотки покажете, враження свої розкажете, все. Поки що мовчіть, бо можете не поїхати, можете зурочити. Тепер порада від карт. Подивимося, що вам карти порадять. Сімка кубків. Е, от, знаєте, не розпорошуйтеся і не піддавайтеся якимось ілюзіям. Е, я поясню, що це таке. Тому що для вирішення якихось питань шанси якісь будуть, все, їх буде навіть забагато. Або якихось пропозицій, наприклад. Так? Е, тому ваша задача – виберіть те одне, підкреслюю, одне, те, що вам вкрай необхідно, і рухайтесь в цьому напрямку. Зніміть рожеві окуляри, дивіться тверезо на ситуацію, відкидайте всі інші якісь пропозиції, бо хоч захочете всього і зразу, а будете отримувати нічого і поступово. <laughs> От. Тому, я сподіваюся, ви мене почули. Вірніше, пораду від карт. Тепер давайте ми подивимося на несподіванку або сюрприз серпня місяця. Що такого вам може підкинути? Три карти з оракула зараз. Ха. Дивіться. Колесо фортуни, четвірка, сімка мечів і так далі. Ну, тобто це все-таки карти і е, паж пентаклів. У вас всі шанси будуть на те, щоб залагодити якісь фінансові справи, або початок був невдалий фінансових справ якийсь. Тобто все оце, е, сімка мечів, ну, вона вказує все, що ваші зусилля були марні до пори до часу. А тут колесо фортуни каже, і паж пентаклів, ви можете все це розпочати. Тільки після дванадцятого серпня. Ще раз будьте уважні. Так що, діви, ловіть от такі моменти, якщо вам це, звісно, треба, і просувайтесь сміливо вперед. Ось такий у нас вийшов дуже цікавий розклад Таро. Я дуже сподіваюся, ви таки знайдете підсказки. Головне, будьте здорові, бережіть себе, шануйтеся, щоб у вас все було добре. І зустрінемось наступного місяця на каналі. Па-па!